чотирнадцяте лютого. На календарі свято. А в робочому графіку депутатів обласної ради серйозний захід – чергова сесія. На порядку денному традиційно нагальні питання життєдіяльності Вінниччини. Та навіть по закінченні майже чотирьохгодинного засідання обласні обранці із задоволенням поділились власними міркуваннями на рахунок Дня закоханих.
Хороше свято для молоді, для сучасної молоді, але для мого покоління ми маємо свято День восьмого березня. І інші такі свята, до яких ми привикли. Взагалі, воно не мішає, воно позитивно сприяє розвитку нашого громадянського суспільства, відносин між молоддю. І я думаю, що нормальна, хороша традиція, вона нічого негативного в суспільстві не несе.
Вже стало так традицією, що в цей день завжди вітання надходять, надходять від близьких, друзів, колег. І для мене робочий день, але, як правило, посмішки, обмін своїми побажаннями. Це головне. Ну а сьогодні на площу кохання піду обов'язково до молоді спілкуватися.
В моїй юності такого свята не було, але до нього я ставлюсь дуже позитивно, бо вважаю, що якщо є найменша можливість сказати один одному добрі слова, якщо є найменша можливість зробити якісь приємності, то це треба обов'язково використовувати. І тому я постаралась і сьогодні вже зробити якісь маленькі подаруночки своїм дітям, внукам.
В першу чергу це повага до жінок, тому що не було б жінок, не було б, напевно, цього свята, не було б кохання, не було б взаємопорозуміння, не було б самого світлого, що у нас є, це діти.
Я вважаю, що незалежно від того, до якої релігійної конфесії ви відноситесь і якби, яких переконань ви, але це чудове, світле свято.
Це зайвий привід зробити приємне коханій жінці, і тому не бачу нічого в цьому злого. Хоча, звісно, що потрібно робити приємне коханій жінці не один раз в рік чи два, враховуючи ще восьме березня, але ще щоденно.
Мені здається, що ми його сьогодні інтерпретуємо як свято любові. Тобто, власне, сьогодні вранці хотілося привітати і доньку, хотілося кохану людину привітати. Тобто сьогодні свято всеукраїнське, так би мовити, свято любові.
Я отношусь к этому празднику очень положительно, потому что у каждого человека должны быть близкие, которых он должен любить. И сегодня в этот далеко не весенний день каждый человек в этот праздник, праздник влюбленных, должен чувствовать у себя в сердце любовь, должен чувствовать солнце, должен чувствовать тепло.
Я взагалі ставлюсь дуже позитивно до всіх свят, які відбуваються, тому що це можливість посміхнутись, можливість побажати один одного взаємопідтримки, розуміння. Мені взагалі здається, що всі свята, вони об'єднують нас.
У чиїхось родинах запозичене свято вкорінилось, дехто надає перевагу вітчизняним традиціям. А загалом, як і в роботі, депутати щодо даного питання дотримуються демократичної позиції. І всіх, незважаючи на особисті переконання та вподобання, вітають зі святом найніжнішого з почуттів.
Хорошого настрою, хороших надій, сподівань і, безумовно, хорошого достатку в нашій країні.
Як я завжди кажу, в такій ситуації вічної молодості і шаленого кохання.
Бажаю всім любові від любові. Якщо в нашому житті буде якомога більше любові, то я думаю, що від цього ми всі лише виграємо.
Ніколи не втрачати це світле чувство, тому що воно допомагає жити, допомагає працювати, творити. І тому це те, що має бути з нами щодня.
Я бажаю тільки любові. І хай ця любов щоразу примножується, буде підстави сьогодні говорити так: я люблю, я кохаю, я коханий, і я бажаю кохання усім вам.
Я вам бажаю добра, я вам бажаю любові глибокої, я вам бажаю щастя.